Розкажи мені про людей, з якими в тебе асоціюється стіна.
Перш за все, звісно, з Михайлом Кабановим асоціюється. Ми з ним однаково з самого початку були. З Олегом Кадановим, оркестр ще. Та, власне, і з іншими також музикантами, які у нас часто давали концерт. 14-15 роки це, мабуть, найбільш за все з околофутболом. Ну, як відомо, вперше у Харкові заспівали всесвітньо відомий хіт про президента сусідньої недокраїни. Я, власне, також був присутній на тому марші. Без проблем відпросився з роботи. Я працював і в той день, коли був заміс на Римарській, коли була перестрілка. Саме в той день у нас також був концерт в барі, а це вже було майже 10 година вечора, і я вийшов, думаю, мабуть, час закрити вікна, як відчував. Власне, спостерігаю, що якась нездорова двіжуха розпочинається на вулиці. Я заходжу, кажу Міші, що там щось намічається. І прийняли рішення, що людей ми не випускаємо на вулицю. Коли у нас в Харкові намагались в руську весну, то також під марші цих сепаратистів ломилися також до нас в бар. Ці ж дегенерати дивилися, оскільки червоно-чорний розкрас, то тут же, мабуть, штаб бандерівців сидять зранку до вечора. Виловили з натовпу ми двох-трьох людей. Кажемо, іди сюди, подивись, там двоє-троє переляканих студентів сидять, власне. От і все. Але, тим не менш, вони від нас не відчепилися. І сталося те, що сталося в листопаді. Добре, що народу вже в той час було не дуже сильно багато. Комусь пощастило, хтось вийшов покурити в той час, коли пролунав вибух. Тобто жертв загиблих не було, були поранені лише. Ми це пережили, ми впродовж місяця відбудувались, відремонтувались та заново відкрились. Також за допомогою небайдужої спільноти.